Всім привіт! В цьому відео я покажу, як розігнати відеокарту Nvidia. Перед початком мушу зауважити, що розганяєте свою відеокарту ви на свій страх і ризик. При постійному розгоні це може зменшити термін експлуатації вашої відеокарти. Ми використаємо найзручнішу для цього програму MSI Afterburner. Переходимо на офіційну сторінку MSI, посилання я залишу в описі до відео. І на цій сторінці клікаємо «Скачати Afterburner». Очікуємо. Після завантаження ми отримуємо такий архів. Розпаковуємо його. Я для цього використовую WinRAR. Після цього починаємо завантаження. Вибираємо мову. Далі приймаємо угоду. На цій сторінці нам пропонується, окрім самого MSI Afterburner, завантажити окремо EVA Static Server. Особисто я рекомендую теж їх встановлювати, так як вона дуже зручна для моніторингу за усіма процесами під час самої гри. Також вона працює в парі із MSI Afterburner. Далі ми вибираємо місце для встановлення. Я тут ставлю галочку, так як мені ярлики не потрібні в панелі пуску. І встановити. Очікуємо. Після цього зразу йде інсталяція наступної програми. Усе так те саме. Після завершення запускаємо MSI Afterburner. У нас відкривається таке віконечко. Ми тут можемо помітити модель своєї відеокарти, версію самого драйвера та температуру. Ця температура є нормальною для моєї відеокарти в режимі без навантаження. Це досить холодна комп'ютерна відеокарта. Звісно, є відеокарти погарячіше, є відеокарти, які розганяються прямо на заводі Nvidia, вони теж зазвичай гарячіші, таким є зазвичай TI відеокарти. Також гарячішою може бути відеокарта ноутбука, це може пояснюватися конструкцією ноутбука і залежати так само від самого виробника. Якщо ж температура вашої відеокарти у режимі без навантаження є за 50, а то й набагато вище, то раджу дізнатися, чи це є нормальною температурою для неї. У іншому ж випадку строго рекомендую віднести комп'ютер у сервісний центр для очистки і заміни термопасти, або ж зробити це самостійно, якщо, звісно ж, володієте необхідними знаннями. Тепер коротко розповім про кожен повзунок. Перший повзунок називається Core Voltage.
Він зазвичай є заблокований, він відповідає за керуванням вашої напруги. Я теж не рекомендую самому відкривати і редагувати це значення без достатніх на це знань. Тепер щодо параметрів енергоспоживання та температури. Зазвичай межа температури виставляється автоматично. В принципі, межа плюс-мінус 80 градусів – це є допустимий максимум відеокарти, але, звісно ж, до такої температури не варто доводити. Хоча також рекомендую ознайомитися із допустимою межею для вашої відеокарти. Тепер ми перейшли до найважливіших параметрів, яким і приділимо увагу. Це навантаження на ядро і на пам'ять відеокарти. Перед тим, як рухати їх, вичисліть температуру вашої відеокарти під навантаженням вашої гри чи програми, для якої вам і потрібен саме цей розгін. Я для наглядності використаю для цього рекомендовану MSI програму MSI kombustor. За замовчуванням ця іконка є неактивною. Цю програму слід завантажувати окремо. Якщо бажаєте, то я також залишу посилання в описі до відео. У цьому випадку просто завантажуєте останню версію. Але перед тим, як будете тестувати, перейдіть у налаштування. І тут, у вкладці Моніторинг, ми можемо помітити список можливих показників. Я рекомендую використати наступне. Для кожного з них стоїть галочка «Показувати в оверлейному вікні». Я ж рекомендую температуру головного процесора, завантаження процесора, завантаження пам'яті, далі температура центрального процесора, завантаження центрального процесора, завантаження оперативної пам'яті і частоти кадрів. Щоб це зробити, просто тут треба виставити галочку, виділяєте сам показник і тут ставите галочку, показувати в оверлейному екранному дисплеї. Після того застосувати і ОК. Тепер до запуску самого MSI kombustor. Тут я вибираю сам стрес-тест, модель своєї відеокарти і розширення. Після цього клікаю на Run Stress Test. Збоку, як я і говорив, можна буде помітити показники. Нас тут найбільше цікавить це GPU, це якраз температура відеокарти і її навантаження.
Необхідно зачекати кілька хвилин, щоб отримати стандартну температуру під 100% навантаженням. Через 3 хвилини моя температура піднялася приблизно до 64 градусів, в принципі, твердо на тому й сидить. Тепер щодо самого розгону. Раджу перед цим на форумах та на офіційному сайті Nvidia дізнатися рекомендовані показники розгону для вашої відеокарти. Мої ж рекомендовані показники я представлю на скріншоті. Тепер я потрохи буду піднімати свої показники до рекомендованих. Мушу одразу попередити, що піднімати високо показники самого ядра не варто, тому що ваш монітор почне глючити, що викличе багато незручностей впритул до зависання самого монітору. А от частоту пам'яті можна піднімати сміливо. Також тут є повзунок із самим вентилятором. Щоб його відкрити, достатньо клікнути на авто і почати ним рухати. В принципі, це робити не обов'язково, зазвичай вентилятори справляються із своєю функцією самі. Також слід зауважити, що не завжди ця кнопка є активною. Це зазвичай буває в ноутбуках, і щоб включити цю функцію, доведеться перейти в BIOS і там це включити вручну. Отже, тепер я перейду до самого розгону. Отже, я підняв свою температуру до 67 градусів. Більше, в принципі, я піднімати не пробував. Звісно, ця температура є для моєї відеокарти, у вас же показники можуть відрізнятися. Також треба зауважити, що на моїй відеокарті ще досі навіть стоїть заводська термопаста, відеокарта досить нова. Також ще раз нагадую, що розганяйте свою відеокарту ви на свій страх і ризик, і при постійному розгоні це може зменшити термін експлуатації вашої відеокарти. На цьому все. Якщо маєте якісь зауваження, доповнення чи питання, то пишіть це в коментарях. Якщо це відео вам помогло, то можете поставити вподобайку та підписатися на канал. Буду дуже вдячний. Всім дякую за перегляд.